Всім привіт! шістнадцятого червня в Кіри було день народження. Але я не змогла купити там, я чуть-чуть її в чехах підкупила і тут її підкупила. Але давайте це просто для одного відео, гиби все, все гиби новое. Давайте. Коротше, що я дарю Аврорі, то Карінка, мені подруга, а Кірі маточка перша. Так що я дарю у неї ще хлопчик. Звати, коротше, не знаю як. Вона його навіть не назвала. Так, така маєчка для Аврори. Ми її купили, і Кіра вділа її лише один раз на вулицю. Типу хотіла просто її надіти. Ну. Далі отаке, отаке щось я купила. Да, і ось така далі хрюшка. Кіра така є, вона її десь діла, але подарю. Далі от така мамба. Моя Кіра таким ся лиш питає. Е, далі ж, ну, я ще Аврорі не знаю, що буду дарити. Ну, більше нічого. Що подарила, що я їй подарила на день народження, що я їй підкупила. Ось така бомбочка шоколадна. сто шістдесят гривень. Така бомбочка сто шістдесят гривень. Гарна бомбочка по собі, ну, буде купатися, думаю. Підкупила Кірі багато мамби, вона лише ним питає. Отака ціла упаковка. І тут іще така, така голуба. І такі дві одинакові. Моя Кіра таким се лиш питає. Вона їх обожає просто. Далі я їй купила кіндер. У нас так по отдельності ся продає у Вариші. А далі. Барні я купила для Кіри. Наша, ну, то солодкої, а мамба то її любимі. Штучка. Далі я купила лікарства. Вона у нас коли буде хворіти, я їй буду цілу цю упаковку давати порошка того. Ну і так. І буду ся лічити. От така нова фігня, щоб пити.
Там, видите, вже вода є тепла. Ну, тепла, не гаряча тепла. Тому що Кірі не можна пити гарячу, о, гарячу і холодну. Бо ми були в доктора вчора. Вони нам сказали, що не можна. Далі я їй купила ось такі штанішки. Е, через, як ви думаєте, через скільки приходить з Аліекспрес? Мені кажеться, через місяць. Тобто я заказала. Е, мені лампочка прийшла з Аліекспрес за місяць. І е, органайзер. Та думаю, що прийде то через місяць. Я, я хочу, я от діда попрошу чуть-чуть грошей. Ну, хоча б тисяч дві, якщо буде в нього. Ну, або моя мама у домашки на карточці попросить. А хоча нет. Моя мама, ми йдемо нет в Бельгію. Я написала туди случайно двадцять восьмого, а ми йдемо вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого. Ну там моїй мамуся лишить кілько. Піде у міняти. Не буде. Арчі, ну, будь ласка, ну не, не мішай зйомці. Він теж все знімати хоче. Ну, Арчі, тобі все надо. Е, далі що я їй купила? Отака пінка на попу. На мене, щоб памперси не міняти. В принципі, в мене навіть їх нема. Я закажу трусики їй. Може, і памперси, я не знаю. Далі ще дві такі мініатюрки на ручки. Їй на ручки. Бо вона все, все кудись залізе. В неї потім руки, ой, як воняють. Всі пінки виводять з рук. Так. Далі розчоска така із спреєм. Спеціально. Таке, щоб обрізати ногті. Тут так нажимаєш, і воно тобі обрізає. Звісно, звук не здає. Ну, то лише для кукол. Ой, я собі кожу підпиляла.
До червоного, блін. Ей! Не знаю, як мені підпиляло, конечно. Далі е, подарила я їй такий блиск. Пробачте, но цього не буде в рубриці «Блески для губ». Ну, мене умоляла його. Ну, він, звісно, гарний, вкусно пахне, але дивіться. Вона мене його просила, ну що я з нею пороблю? Блін. І теж хочу, щоб воно було у рубриці «Блески для губ». Ну, попитаюся потім від неї попросити. Така заколочка. Такі духи. Це мініатюрка. То так надо. Вони дуже гарно пахнуть. Це Міті, це мені подарила. Ну, це Кіра мені подарила. Буде в рубриці «Блески для губ». Пюр Пау Пау. Кіра мені подарила. Буде в рубриці. Я їх дуже хотіла. Я хотіла два взяти. Але доста дорого я там по сто п'ятдесят гривень. І мініатюрка пінк. Така собачка. Я не здержалася, але я мусила купити. Це мій Apple Pencil, я собі купила. Дві салфеточки. У мене вони давно. Такий, така іграшка. А тут ззаді зеркальце. Далі такі дві іграшки. Ця косметичка, тут одежда, іграшки теж, рюкзачок. Не буду показувати, буде дуже довго. Всім па-па!